Що таке стрес? Це певне таке внутрішнє напруження. Тут я підібрав для вас декілька настанов і установок, як подолати цей стрес, цю тривогу, цю негоду. Так? Говорю вам з пози- з позиції навіть людини, яка так, теж таке переживає і пережила, і неодноразово. Коли ми маємо стрес, ми маємо використати цей свій дуже важливий ресурс, зробити правильний вибір. Основні наші страждання криються в чому? В неприйнятті. Ми постійно боремося, протестуємо проти чогось. І в цьому є проблема. Ми зациклюємося на цьому, застерігаємо в цьому. Ми маємо прийняти цю ситуацію і усвідомити те, що це є частиною нашого життя. Якщо ми будемо це ігнорувати, відкидати, тоді ми будемо на одному місці крутитися, як гребець з одним веслом. Усвідомлюйте, знайте свої проблеми, знайте свої рани, бачіть, прийміть їх, прийміть їх і приймайте бій. Побачили ворога, не треба втікати від нього. Або казати, я нічого не бачу, ворога немає. Що тоді стається? Схопите кулю і все. Будете ігнорувати наявність ворога, правильно? На полі бою побачив ворога, що треба робити? Боротися, відстрілюватися. Хотів сказати, що ми не супергерої, але супергерой – це не той, хто є всемогутній. Супергерой – це той, який бере виклик. Так, будьмо супергероями, але в супергерої в тому плані, що ми беремо, приймаємо виклик і творимо справедливі речі. Боремося за справедливість, боремося за правду. В тому є супергеройство. Це тепер є акт боротьби. Ми мусимо вижити, мусимо захищатися від агресора. Звідти йде смерть, а ми захищаємо життя. Якщо ми не захищаємо життя, ми порушуємо заповідь «не вбий». Тобто заповідь «не вбий» не каже нам, що якщо тебе вбивають, а ти, а ти стоїш і чекаєш, поки тебе вб'ють. Або чекаєш, або ще гірше, якщо вбивають дітей біля тебе, а ти кажеш, я не буду стріляти, бо є заповідь «не вбий». Не випадково він дав ці десять Божих заповідей. Він дав їх тому вибраному народу, а той вибраний народ є ми з вами. Тому що ми захищаємо ми є принципи справедливості.